п'ятнадцять поранених, п'ять вбитих окупантів. Легіон «Свобода Росії» показали відео своєї прогулянки Білгородською областю Р Ф. Новину про операцію лише зараз оприлюднила прес-служба Легіону у своїх соцмережах. За інформацією двадцять восьмого вересня штурмові групи першої та другої рот окремого механізованого батальйону провели тактичну операцію на території Білгородської області.
Том или на щите? Ау! Ау! Ау!
Як повідомляють представники військового формування, в ході проведення операції між штурмовиками та виявленими російськими військовими зав'язався стрілецький бій, внаслідок якого було вбито п'ять окупантів та поранено ще тринадцять. Заявлено, що бойове завдання та усі цілі були виконані. Усі залучені до рейду бійці повернулись неушкодженими. На опублікованих кадрах показано, що операція почалась ще за сутінок у темну пору доби із застосуванням пристроїв нічного бачення. Група військових супроводжувалась увесь час підрозділом аеророзвідки, який координував роботу бійців на землі. Під час бою бійці користувались підтримкою підрозділу ударних F P V-дронів, інтерфейс яких можна побачити на перших кадрах відео, а також розрахунком сто двадцятиміліметрового міномету. Завдяки вказаним на відео координатам відомо, що диверсійно-штурмова група заходила на територію країни-агресора через кордон Сумської області. Сам бій відбувся на схід від населеного пункту Старосільське Красногорського району Білгородської області Р Ф.